І знову доброї години доби, мої любі підписки. З вами я, Бонд Ігор Ігорчик, і мій лежачий провідник Ананас Ананасович. Шук. Так, що мені задача? Найти и победите помощника Дрейка, восстановите подачу питания грузовому лифту, получите доступ к тренировочному заданию Ой, получите к тренировочному зданию космонавту. Я читаю костюмов, блядь. Які фонарик маю? Блядь. А, виджу трохи. Так. Ага, що? Не поняв. Кого вони стріляють? Мене? Бля, як вони мене замітили? Блять, вони мене замітили, гади. Да, це шпіон, я шпіон, і що? Прийдеться скакати. Бери автомат. Блять, трохи наваляли. Та головне би бочки ніхто не підорвав. Блять, закрито нахуй. Ух, блять. Йоперний, я тут був. Головне би бочки не підорвали. Хто там мене має снять? Звідки? Снимите его как-нибудь. Я... Ну все, падли. Ви мене достали, блядь, сучі діти. Скотиняки. Сохранюся. Блядь, гади! Падли! Слів інакше для них не находжу. Извините. Ти куда приліг? Так, тут що таке? Тут що таке? Вот так. Вот так работа, Егорчик.
Ну, я патрони.
А, точно, нахера я патрони трачу, сказав Ананасович. Вот ты придурок. Закрито, блядь. Закрито, блядь. Ой, не матерись. Давай, Бонд, ти можеш, Бонд.
Блять, сука, не пролазить.
Можна.
А, з другого боку можна обійти.
Мама.
Можна з другого боку обійти, чого я лажу?
Можна мать.
А, без матів поменш. Добре, буду поменше матів. Побольше, побольше екшена. Поменше матів, побільше екшена. Поняв. Шнурок якийсь. На, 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 на! Сусамба! Белого мотылька. Шо-шо? Так, якийсь ліфт. Це о що таке? О! Отличный выбор. Це що таке? Не знаю для чого. Що, і тут F5? Бля, в нас щось не сохранилось раз. Так, я попробую в цей ліфт зайти. Срака мотика, блядь, ліфт не робить. Пішов вниз. Чорт подери! Я заблукав їм. Чекайте, я заблудился. Ой, заблудился. Заблудився. Вибачте за мой французький. І як мені тут пройти? Сука. Що я тут не знайшов? Гад якийсь. Ввів мене в оману, я не знаю, що я не знайшов. Закрита, скотина. Закрита скотина. Може, я щось в них не взяв? Нарешті включив. Восстановление подачи грузовому ліфту питания. Я дав жрачки ліфту, і тепер можна йти. Поїду вниз. Добре, я поїду вниз, потім сюди зайду. Не цикай там, цикаєш де треба і не треба. У мене є ще друге. Неплохое. Ні, це лишу. О. Ні, це теж лишу. Погнав цим. Що тріщить?
Я тікаю.
Що? Не гони біса. Якісь там. Щось це. О, поїхали. Ну що, хлопці? Я присяду.
Я присів. А я сяду. Я присяду. Хитрий. Ух ти! Як ти перекрутився, блядь. Не успели. Ага. Так. Мазефака. Я щось відкрив. Блядь. Ти що там охороняєш, кусок дерьма? А ти що ззаді підвалив? В засаді, що ли? Блядь, який ззаді був в засаді. Так, що це за хрень така? Закрито. Чорт подери, закрито. Скло пулі непробиваєме. Ладно, пішли звідси. Відки взялися, хлопці? Так. О. Ага. Блять, виходь. Так. Откройте замки безопасности на диспетчерских. Потом открою. Перше тут воз розберуся з підарастами. Ага. Оце красавчик. Оце я красавчик. Прикольно. О, блядь, не зовсім не прикольно.
Укольні.
Прикольно, защику укольно. Відки нарисувались скоти? Не зачепили, але я патрони взяв. Вони мене не зачепили. Так, тепер йти вниз, певне, треба. Чи... А! О, блядь. Кусок дерьма. Блядь, солідно луплять. Що ти знову сюди прибіг, придурку? Якого лешого ти прибіг? А, ти прибіг село взяти. Добре.
Ні.
В яйця, в яйця тобі.
Ні.
А.
Де гниди? Я, блядь, за... Ой, извините, я вам зараз покажу. А ти куди побіг? А тако видів? А таке видів? Вже не вздрів. Ще там є якісь, бігає якась гнида. А ззаді в засаді. А того що? Тут нічого. Ладно, заходжу. Так, що ж тут мене чекає? Тут мене жде. Ждет меня любимая. Так, що за кнопка? Бля, щось включив, не знаю що. А, ще з другого боку включити таке. Я щось включив таке. Турбіну включив. А ця не включена. Видиш? А ця крутиться. Я ніколи не звертав уваги. Это хорошо. І зараз піду вбирати костюм. Так, хлопці. Зря ти там, ну що ти, ну що, коліки зловили тебе на животі? Все, йду вбиратися в костюм. Включите турбины, чтобы затопить тамбур. Чи що? А, получите доступ, откачайте воду из тамбура. Угу, откачайте воду из тамбура. Так, ладно. Так, ліфт не хочеш? Не хочеш, тоді я спущуся вниз. Низом спущуся. Спущуся низом, як не хочеш верхом. Так, йду відкачувати воду із тамбура. Чого я сюди спустився? А, во за костюмчиками. Пішли за костюмчиками. Ох, зараз почнеться. Але у мене пушка. Так, гамно костюм, но сгодится. Бля, як я тут не люблю скакати в цьому костюмі. Так. Все, синочку? А, заставки не було. Точно, не було заставки. Так. Ну що ж. Включаю щось. О, вода піднімається. О, я можу стріляти. Оха!
Блін. Ой, тут я знаю, мене буде хрень одна чекати. Нездорова. Буде одна хрень нездорова чекати. Називає Сісі Лазари Сісі. Бля. Як я не люблю цього рівні. Ти що, мазило, блядь, що нах? На, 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 на. Все, більш нема нікого. Блядь, куди скакати? І куди я маю скакати? Вниз чи що? Щось дригає того мені. А що робити? Вниз скочити?
Ближе.
Вниз?
Туда.
Ні, ну я розумію, але що я там внизу робити маю?
Hello.
Ну і що? Треба щось включити вітряк. Йду в самий верх. Пливу в самий верх. А, я можу плисти вверх? Може, сюди щось? А, о, якесь є. Найшов дірочку. А, я думав, що тут нема води, що я не зможу. Залазь. Я правильно йду? Хер його знає. А, 2 F5. О, бля. Ой! Блядь, що, підсунувся? Блядь, підсунув лапу. Извините, лапу підсунув. Підсунув лапу. Я сподіваюся, нормально сохранился. Так. Блядь. Блядь, що він там зачіпається в щось, блядь? Извините. Короче, треба читернути, бо я тут не міг пройти довший час. Бляха, муха, чити не роблять. Як я тут маю пройти це воду? Він зависає.
Зараз треба буде сохранятися після кожного цього. Десь сохранюсь. І тут скільки воно? Ага, зараз раз. І зараз різко другий раз. А тепер поплив. А, блядь, воно ще третій раз дало. Сука. Ну нічого. Ах, який кетчуп. Давно я такого кетчупа не їв смачного. Так. Порахуємо. Раз, два, три. Сохранись десь там. Зараз на підпливу. Ще, блядь, є. Раз, два, блядь, три. Фу. Опускай. Відкривай. Що то, вода опускається вже? Блядь, що я так дригаюсь у цьому костюмі? А? Так, тут треба мені поставити F5. А то мало ли що. Зараз десь мене чвахне. Вроді все спокійно.
Вам следовало убить меня, когда вам предоставился такой шанс.
О, блядь, це хто такий нах? Що за гнида? А ну спускайся. Я не хочу падати. Спускайся, падла. Блядь, не спускайся, падла. Де ти? Ну що, падати? Де він є? Де та скотина? Ананас. Де та скотина є? Де та скотина є?
Вилазь сюди, нах. Я тебе доб'ю так, не буду навіть скакати. Ти сильний, падла. Але я теж сильний. Рано чи пізно я тебе доб'ю, на. Отак. Отак. Гуляй, Вася.
Падать было веселее всего.
Ха-ха-ха. Падать было веселее всего. Куда я виліз? Ого-го!
Где ты была, Кика?
А вона проти мене.
Я должна была найти тебя. Скорее, уходим отсюда.
Мені здається, вона проти мене. Що, я пройшов?
Наверное, ты сильно устал, Джулиус. Ты не против немного вздремнуть?
Ну, я ж казав, вона проти мене. Все на сьогодні? А на сьогодні все, любі мої підписчики. Ми швидко пройшли і всіх завалили. Але ще додивимося.
Пригласил вас присоединиться к нам, мистер Бонд, но, к сожалению, вам недолго осталось жить, чтобы насладиться этим. Пригласите Кика, она успеет. Женщины обладают преимуществом над нами, они могут ослепить нас своей любовью, но именно для этого у нас есть другие глаза, чтобы следить за нами. Например, скрытая камера на лестнице, которая ведет к Галападу.
Я не понимаю, Рафаэль.
Хватит, не зли меня больше. Очень жаль, я испытывал к тебе сильные чувства. Теперь ты испытаешь тоже. Прощай, Доминик. Возьмите Галапад и позаботьтесь о теле. Нет! Теперь ваша очередь, мистер Бонд. Вы видели, как работают мои сотрудники, но я хочу, чтобы вы сперва насладились этим зрелищем.
Буде драка?
Ой. Ой. Ну, тут
А. Давай я тут сохранюсь. Сохранюсь тут. F5.